Сьогодні у програмі
Сейчас посмотришь, какие яйца я делал.
БолФут гостює у захисника київського «Динамо» Горана Попова.
Вот видишь, масло и мока. Знаешь, почему мока положил? Чтобы не плавили.
Більше про особисте життя динамівського захисника дивіться за мить.
Но может быть так и полчаса она будет играть сейчас.
І ще БолФут на рідній вулиці найкращого гравця юнацького Євро дві тисячі дев'ять Кирила Петрова.
Фонарь если работал, то до десяти могли играть, до полдесятого.
Словесна дуель у рубриці «Містер і місіс Сміт». Які квіти подобаються дружині Сашка Алієва?
Ну, ей очень нравятся розы.
Ромашки.
Дізнавайтесь більше про життя футбольних кумирів у програмі «БолФут».
Смотрите BallFoot, и вы все поймете.
Відомий футболіст, один з найбільш неоднозначних гравців київського «Динамо» Горан Попов тільки для програми «БолФут» розповість, де і як він починав свій шлях стрімкого захисника. Сьогодні Горан Попов без будь-якої цензури та купюр у себе вдома.
Здравствуйте. Это дочка и сына, жена тоже. Василия, Лука и Надица.
Апартаменти, до яких запросив нас Горан, не є його власними.
Это от клуба, да, от клуба. Я уже тут э, сколько? Месяц. До этого жили на Шелковичной. Ну вот сейчас поедем в спальню. Посмотрим, что там. Это спальня моя жена и меня. Мы тут спим.
Увесь вільний час від футболу Горан присвячує родині.
Посмотри, она как называет Лука. Как? Шевченко.
Шевченко, Лука Шевченко? А
Викимо, викимо, викимо.
Надя.
Как смеется сразу, видишь? Но после тренировок я дома. Сразу. Дома уезжаю или забирают мои дети, моя жена. И в ресторан поедем, кушаем где-то. Она часто, моя жена часто дома делает. Македонская кухня. Она хорошо готовит. Сейчас посмотришь, какие яйца я делал. Вот видишь, масло и мока. Знаешь, почему мока положил? Чтобы не загорели. Сейчас черное не будет внизу.
Меня когда на базе делают яйца, они, наверное, мука не оставляют там, не положили мука, и они потом будут белые и внизу черные. Вот твое яйцо, видишь? Когда приезжаю я домой, я гуляю с моей дочкой, она сразу бежит там на этого, на двери. Опа, дай тут чуть-чуть. Это. Мы тут сидим все время. YouTube. На YouTube мы смотрим Том и Джерри.
У Горана, як і в будь-якого футболіста, є своя колекція футболок. Проте виявилося, що найцінніша – українська.
Меня болельщик дал вот это. Сбросил меня от, от трибуны. Но принял хорошо, потому что он с удовольствием меня дал эту футболку. Я не помню, кто это был. Говорит, это для тебя, украинская футболка.
Захисник оцінив таке приязне ставлення до нього українців і навідріз відмовляється обмінювати такий пам'ятний подарунок.
Я взял эту футболку и отдал жене. Она стирала, я сейчас положу вот тут. Это остается для меня.
Нестримний під час жорсткий у грі, вдома лагідний та люблячий тато.
Казапе. Нани, нани, детенце. <laughs> А
Цієї сімейної ідилії могло б і не бути, якби не один випадок. Славнозвісний захисник розповів власну історію кохання.
я учился в другой школе, в тот же самый город. Она в другой школе, в тот же самый город. Она в школе вместе была с ее подружкой, Васка. Когда я увидел, что она так не хочет, я старался месяц, два месяца старался, чтобы что там сделал. Я говорю ее подружке. А раз они вместе были, гуляли, я говорю, скажи твою подружку Василию, что я хочу серьезно с ней.
Та Горан не міг навіть і уявити собі, що день, коли він ледь не плакав від розчарування від невдалої гри, стане для нього найщасливішим.
Выигрывали. Ага. четыре ноль. И игра закончилась четыре четыре. Второй там четыре четыре закончилась игра. Я так расстроился, пошел домой, не хотел вообще гулять. И эта подружка, моя жена, она позвонила меня, говорит, Василий хочет, чтобы ты с нами погулял сегодня. Давай, пожалуйста, иди с нами. Я говорю, не, не, я не хочу. И вот так меня со мной полчаса разговаривали. Я, да, вговорили, и потом я пошел на эту дискотеку, там поговорили, там познакомились, и так осталось.
Горан, у якому поєдналися протилежні риси, продовжує нас дивувати, з гордістю демонструючи свої татуювання, зроблені на честь дітей та дружини.
Первая татуировка Франции сделал Надица, написал вот это. А потом второй раз я сделал только вот это. Три слова «Надица», В эта звездочка тут, Налица стоит, тут Василия стоит, моя жена, и тут Горан. Лука еще не был. Лука сейчас будет вот тут. Тут есть два ангела, моя дочка и сейчас мой сын. Тут сделал Иисус. Тоже у нас часто означает, э, как называется, цветы.
Тільки для наших глядачів. Правда про дитинство Горана Попова.
Был в школе, там, в другое село. И каждый день на автобусе, когда возвращался домой, я очень много работал с мой папа, помогал. Помогал свой папа дома, и еще что там нужно. Работать вообще. Все, ты знаешь, как у село есть, там надо работать. И я, мой папа очень помогал до моих семнадцати лет, шестнадцать-семнадцать.
Але зараз Горан не жалкує, що йому довелося долати безліч перешкод на своєму шляху. Навпаки, він вважає, можна досягти успіху тільки завдяки власним завзятості та силі волі.
У меня много друзей есть, которые у папа, у мамы очень много денег. Начали с шести лет играть в футбол, и сейчас они сервиторы, как называется, официанты.
Усі негаразди футболіста залишилися далеко позаду. А сам він і надалі гратиме для вас у першу гру.
Я знаю, что Киев хороший город, я остаюсь сто процентов.
Чому киянин Кирило Петров не грає в «Динамо»?
Если я нужен команде, нужен тренеру, то в любой момент я вернусь.
Скандальний на полі і майже зразковий у сім'ї Сашко Алієв.
Кися, зая, вот так.
Чи добре ви знайомі з футболом?
Мужчины в трусах бегают, знаете, такие.
Не прогавте! Сьогодні у програмі «БолФут» розіграш квитків від Мирона Маркевича на матч «Металіст Мальме». І традиційно позитивне відео із всесвітньої мережі. БолФут на районі Кирила Петрова, капітана юнацької збірної, найкращого гравця юнацького Євро дві тисячі дев'ять за версією УЄФА. А нині киянина, який працює на славу еф ка «Кривбас». Звичайна річ, кар'єра кожного футболіста починається з любові до дворового футболу. Кирило Петров ганяв м'яча серед багатоповерхівок київської Оболоні.
Мое желание в футбол играть, как мне мама говорила, с девяти месяцев. Играли более старшие ребята на пять-восемь лет, э, как мой брат, например. Фонарь, если работал, то до десяти могли играть, до полдесятого, вот так вот. Пока уже вообще силы, силы не покидали.
Любов до спорту підтримувала і школа, де фізична підготовка була завжди на найвищому рівні.
Здравствуйте. Так, діти, до нас в гості прийшов чемпіон Європи, капітан молодіжної збірної команди України з футболу Кирил Петров.
Це учень нашої школи, який вчився у нас першого класу.
Я хочу подарить э, вашей школе свою футболку киевского «Динамо», в которой я играл и числюсь. Поэтому хочу, чтобы вы всегда достигали той цели, которой хотите достичь, и всегда слушались э, учителей.
У футбол в школі грали часто, проте не завжди за участі Петрова.
Коли змагання шкільні проводилися з футболу, коли паралельні класи знали, що він грає, вони казали, що вони не прийдуть грати, бо нема чого і грати тоді. І ми з ним домовлялися, що він буде просто е, сидіти і дивитися, як грають інші, бо було вже не, не, ну, не цікаво їм грати в футбол.
Не цікаво.
Да.
Не, ну когда проигрывал мой класс, конечно, я выходил и там выигрывали.
За словами вчителя, він міг грати один за всю команду в амплуа воротаря.
Вратарь мотала. <laughs> Как раньше.
Это как?
Ну, это и на воротах, и полузащите, да, да.
От ворот во, во всіх рангах, да?
Во всех линиях.
Він, мабуть, і народився з м'ячем. Бо колись покійна вчителька Людмила Леонтьевна казала, що він сидить за партою і у нього м'яч під ногами, завжди щось там перебирає.
Людмила Леонтьевна,
А ось і перша вчителька фізпідготовки.
за ваше терпение и мучение со мной.
Кирилл,
Спасибо.
спасибо. Спасибо тебе большое, мое солнышко.
Держите.
Ну ты, ну и куда я вот это вот?
Держите. Ну, выпейте, детям налейте.
Київський театр оперети. Саме тут за кулісами з друзями, а іноді і без них годинами просиджував Кирило Петров. Його мама Валентина Лесик – провідна солістка театру.
Його люблять і зараз актори дуже, і вже мене називають не пані Лесік, а говорять пані Петрова. Він любив театр, з задоволенням приходив, і він колись, коли я грала, значить, там була принцеса Юта і принц Поль. І у нас була сцена дуже така драматична. Ну, це ми молоді герої, ну, а нам вже було трошечки за. І він прийшов в гримерку такий розстроєний, говорить: "Мама, ты такая жестокая". Я говорю: "Что?" "Ты так, говорит, разговаривала грубо с принцем, мне так больно было". Я говорю: "О, оценил правду". Значит, то была правда.
Щоправда, коли хлопці підросли, більше цікавилися не сюжетом.
Знаете, спектакль интересный, веселый.
А, девочки с балета лучше всего.
Но больше всего понравились девочки с балета.
Проте любов до футболу залишилася незмінною.
То одна травма, то друга травма. Я говорю: "Кирил, ну, говорю, давай, закривай, вот это вже свій футбол, говорю, закінчуй, я не можу, мене, говорю, розривається серце". А він каже: "Ну так бросай свій театр". Я говорю: "Так я не можу". Я говорю, я не можу без, говорю, без, без ролі, говорю, жити. Я не можу без сцени. А говорит, это, это точно так и у меня.
А ось і рідна альма-матер – Динамівська академія.
Эти десять лет как две минуты прошло.
Только вспоминать. Я представляю, как футболисты в тридцать тридцать пять вспоминают свое детство. Это вообще. С шести лет тут... Э, где тут было? А вот там, наверное, была коробка эта хоккейная. А здесь была база. Вот там вот мы набирались. По центру как раз резинка была большая и набор был.
Зараз Кирило Петров має доволі успішну клубну кар'єру у складі Кривбасу, де грає на правах оренди. Авто та квартира – гідна винагорода за жертви у дитинстві заради футболу. Проте це лише початок. Тож нових тобі вершин, друже. Тим більше, що рецепт успіху ти знаєш.
Самое главное желание, как говорится, девяносто девять процентов работы и один процент таланта должно быть.